Доброго дня. Сьогодні на дворі в нас якийсь туман, не туман, смог якийсь. Ніби як в повітрі щось є. Бачите, вон там десь машини їдуть. Далі в нас ліс, але його за туманом нічого не видно. Так у нас за цим смогом, димом, чи ні, не димом, що воно таке, не знаю, пилом, нічого не видно. Таке явище природи в нас. Вон, бачите, там ліс, але його не видно майже. І сонця немає, таке в повітрі. І он там, бачите, якесь явище. Чи це штучно зроблене явище, Бог його знає. Ну, ось так. Сьогодні знімаємо яблука з дерева. Володя все старається, любить пиріжки з яблуками. Да, Володь?
Да.
<laughs> З такими. А що це за сорт? Пів яблука червоного, а пів отакі. Бачите? Здорові яблука, гарні. І багато. А там наверху треба оту, що знімати яблука. Як вона називається?
Не знаю.
Ні, я не знаю. Та щось мені жарко. Щось мені жарко. Врожай яблук. Зранку зривали ми семеринку. Зелені, да? Семеринка. А це отакі яблука. Дивіться, здорові, гарні яблучка. Вони в цьому році крупніші, да, Володь?
Да.
То були б менші, а це і багато опадало, а все одно. А там сонце, ти бачиш, пробивається бідненьке через цей. Чи дим, чи що воно таке.
Ой, гарні, ой, гарні. І здорові такі. Такі. Два яблука у руку. Ось не влазить, бачите? Не руки в горіхах. Видно. А це тут ще в горіхах були, попадали, які очищаються, які ні. А я руками без рукавички. І замазала руки. Ну, ось так. На пиріжки вже нарвала. Може, хвате? <laughs> Треба збирати. Сьогодні вже останній день вересня. Ми збираємо, збираємо яблука. Ну, ось так. Ось такий я на борщ варю. Воно червоне-червоне. Це так камера передає на плиті на дворі. Розтопила плиту і чотирьохвідьорна каструля. І я варю отаке на борщ. На м'ясорубку перекрутила. Тепер минут 40 провариться і в баночки. Ось так. Така буде в мене ось воно стане густіше. І така красота буде. Це вже закрила. Ось таке воно виходить. Бачите, таке густе. О. Отаке виходить в мене. О, кипить. Бурлить. Помішую. Ось так воно прокипить і буде в мене на борщ. Ось там зайшло сонечко. Заходить. І ось там он світло так. Це ж від сонечка туди набік, мабуть, світло. Бачите, отак. І там воно зайшло сонечко. Цікаво? Цікаво, це тобі природа. Так.
Цікаво. Ось і вечір. А сонечко вже геть заховалося. Заховалося. Сонечко заховалось, а відблиск туди. Бачите, там воно зайшло сонечко, а тут там ще видно. Так цікаво.